Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте щирі, дужі й багаті, щастя вам і многих довгих літ.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
За тих, хто втратив дім і все, що мав, під звуки градів утікав, щоб жити. За тих, хто залишався сам на сам, не знає більше, що тепер робити.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадайте на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, Земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаєм вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай Бог дарує перемогу, хай подарує нам всім щастя. Для цього всі молімось Богу, щоб оминали нас напасті.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрішний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна й новорічна.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Бажаю достатку і світлої долі, щоб гарний врожай виростав вам у полі, щоб був у вас хліб і до хліба було, і щастя у кожну родину зайшло.
Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках.
Вітаємо зі святом всі ваші родини, міцного здоров'я, радості щоднини, достатку у сім'ях, кохання і щастя, щоб вас оминали всі біди й напасті.
На різдвяні свята всі ся радуймо, всі ми українці заколядуймо. Христос народився од Діви На різдвяні свята, як світ лелії. Христос народився од Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лелії.
Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, християни, йде різдвяна коляда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб вам краще родило, ніж торік. Коноплі до стелі, лен по коліна, щоб вас, хрещений, голова не боліла.
А на цьому слові
бувайте здорові! З Новим роком та Різдвом Христовим!